Доброго дня, друзі! Вас вітає інтернет-магазин "Інструментик". Сьогодні на огляді у нас стартер для мотокоси Husqvarna 125, 128 R, L, S. Яка різниця між стартером в оригіналі і обичний? Тобі ж Windsor, там може бути Камберг, там різні виробники, тільки ціна різна. Оригінальний, як виглядає, зверніть увагу. На шківу самому є маркування. Зверніть увагу, є маркування на самому шківу. Також є на стартері маркування одне. І також є номер самої деталі. Зверніть увагу, номер деталі. Я думаю, видно його. Колір темніший. Китайський він ярче, яркий колір. Сам шків темніший. Зверніть увагу, нічого, ніяких описів, ніяких логотипів на китайських стартерах немає. Так вони виглядають. А в оригінальному є маркування. Можна оприділити також по ручці. Зверніть увагу, ця ручка в оригіналі як виглядає і як виглядає в оригіналі вона такого більш сірого кольору, в китайській чорного кольору ручка. Головне, щоб були заводський номер. Якщо по оригіналу, він тут у нас знаходиться. І на шківу є всі маркування, H буква Husqvarna. Це був огляд стартера на мотокосу Husqvarna 125, 128. Всім гарного дня.